Від уроку дивовижної історії перейдемо до інших навчань, не менш дивовижних. А по-іншому і не буває, коли за освітню справу беруться тьютори.
Провідники у світ знань та вмінь надають допомогу людям будь-якого віку на освітньому шляху. Як саме працюють ці фахівці, дізнаємось із наступного сюжету.
Вирушаємо в Катюжанку, де відкрився цифровий освітній центр, в якому всіма процесами керують тьютори.
Професія тьютора в сучасній освіті стає дедалі популярнішою. З'явилась вона у Великій Британії ще в чотирнадцятому столітті. Тоді в університетському місті Кембридж старшокурсники ставали радниками для нових студентів. Їм складали графік занять і допомагали з підготовкою до іспитів. Сьогодні без тьюторів у Великій Британії не обходиться практично жоден навчальний центр.
Це та людина, це та група людей, які працюють додатково з учнями у позаурочний час, у форматі позашкілля, індивідуально чи в невеликих групах, як за академічними напрямками, так за окремими предметами, так і за різними іншими, можливо, навіть наскрізними освітніми активностями.
Т'юторство як професії в українському законодавстві поки не існує. Згідно з реформою освіти, яка розпочалась дві тисячі сімнадцятого року, в навчальних закладах з'явилася посада асистента вчителя, який працює в інклюзивних класах. Сьогодні тьютори – це освітній тренд, і ми дедалі частіше чуємо це слово.
Це може бути робота, наприклад, над професійним орієнтуванням, допомога з, наприклад, формуванням власної освітньої траєкторії. І от зараз, маючи два роки ковіду до повномасштабного вторгнення і рік повномасштабної вже війни, як у нас вже де-факто три роки суттєво втраченого навчання. І якась має бути підтримка в тому, щоб допомагати учням ці освітні втрати надолужувати.
Т'ютор – це не репетитор, не ментор, не класний керівник і не психолог. І хоча трактування ролі цієї професії досить різне, самі т'ютори більш схильні називати себе адміністраторами-наставниками, які визначають карту інтересів та здібностей кожної дитини і допомагають їй розкритися.
Добрий день, мене звати Анатолій, я т'ютор цього цифрового освітнього центру, і мій день починається з того, що я беру комп'ютери і ставлю їх на зарядку.
Далі Анатолій переглядає розклад занять і готується до зустрічі з дітьми. Каже, протягом дня освітній центр відвідують орієнтовно сорок учнів. В освітньому хабі він викладає математику, логіку та інтелектуальні ігри. Паралельно працює вчителем у ліцеї. Має дві освіти – технічну і педагогічну.
Дуже добре, що нам допомогли створити такий центр з сучасною, да, мультимедійною дошкою, проектором, двадцять комп'ютерів у нас, сорок планшетів нам обіцяють ще надати.
Тобто діти можуть займатися тут і під час уроків.
З Анатолієм працює і його дружина. Марина теж взяла участь у конкурсі, написала мотиваційний лист та отримала посаду тьютора. Відтепер подружжя освітян разом створює для школярів комфортне середовище і допомагає їм організувати навчальний процес.
Особисто я адмініструю, викладаю акторську майстерність для молодших діток і англійську мову на платформі, на якій ми нещодавно почали працювати, перші, четверті класи.
Діти приходять в освітній центр не як до вчителя, а як до наставника або старшого товариша, розповідає Марина. Крім освітніх потреб, найцінніше, що вони отримують в таких закладах, це спілкування.
Діток завжди хвалимо словесно, тобто ніхто ніколи не піде і не, не скаже, що ти там, ну добре, ти попрацював, можеш іти там далі. Ні, це завжди похвала. Коли в нас проходять деякі свята, коли ми проводимо якісь конкурси, квести.
Освітній центр відкрили в Катюжанському опорному ліцеї, де навчаються понад п'ятсот дітей із восьми навколишніх сіл. Під час активних бойових дій на Київщині в школі був розташований штаб ворожих солдатів. Керівник навчального закладу Микола Артемович розповідає, коли вперше після деокупації прийшли до ліцею, то побачили справжнє обличчя так званого російського миру.
Тому що зруйноване приміщення, вибиті більше ніж півсотні дверей, розграбовані приміщення шкільної їдальні, мультимедійне обладнання, комп'ютерну техніку, ну все, що можна було розграбувати, воно було розграбоване. Знищена шкільна територія від заборів, воріт, розкопані спортивні майданчики.
Понад п'ятсот російських солдатів майже місяць хазяйнували на території ліцею. Неподалік шкільного стадіону виявили поховання мешканців Катюжанки, яких загарбники розстрілювали просто на вулиці. В одному з приміщень школи був знайдений щоденник російського солдата, що згодом став основою для документального фільму, а також усі побачили цинічні послання, написані на шкільних дошках для українських дітей.
І саме в цьому кабінеті протягом весни, літа було облаштовано цифровий освітній центр. Ну, взагалі, сам проєкт, і ідея, і його практичне наповнення, реалізація, варто відмітити, що це по-сучасному, це по-європейському, це зразок для наших односельчан, для педагогічного колективу, для учнів, і вони це відчувають, чому дітей дуже багато, і вчителі з радістю працюють т'юторами в освітньому центрі.